Дуже довго думала і готувалася, як пояснювати шари і комбінації свого часу. Ось, дуже довго підходила до цієї теми, ну і якимось такими образами підходила. Шари і комбінації ми маємо в рядку оперативних параметрів і задіюємо їх тоді, коли нам треба щось заховати чи щось показати. Безпосередньо оцей весь рядок оперативних параметрів працює з вкладкою, яка називається «Карта виглядів». Це вже заготовки до креслень, тому що потреба, наприклад, щось заховати чи показати з'являється саме ось тут, коли ми формуємо вже креслення, які потім безпосередньо теж будемо ставити в книзі макетів вже на формат для роздруку. Ось, якщо ми обираємо цей оперативний параметр як шари комбінації, нам треба нажати ось на цю теку з паперами. Умовне позначення поширене. От шари, всіх я вже програм не бачила, вони, в принципі, подібні на такі млинці, але ну, такі прямокутні. Так? Ось, ну, аркуші паперів, оце є шари, умовне позначення шарів. В ArchiCAD є поняття комбінації шарів та шари. В 26-й версії тут додали пошук, дуже зручно, надзвичайно зручно. І мені трошки незручно, але теж, ймовірно, зручно. Це залежно, як в кого яке мислення. Бо тут усі шари, вони розподілені по папках тепер уже. Раніше цього не було, бо раніше тут був, ви вже знаєте, в кого є інший ArchiCAD, там 25-й, мені здається, що не вдасться мені це перевірити. Та, у мене тут скрізь відкривається одне. Ну, тобто, ні, є, напевно, є, та. Щось на зразок пошуку тут у вас не буде, і буде ось отакий масив шарів. А в 26-му ось у нас є вже окремо дизайн, документація і точка перегляду. Там, де дизайн, ну, по-англійськи дизайн – це є проєктування. То це може бути дизайн от map, це є проєктування комунікацій, далі архітектурне проєктування і конструктивне. Як такого дизайну немає, так? Тому якщо це, наприклад, квартира, то це архітектурне. Тому що ми маємо ті самі стіна, стеля, підлога, основу, коробку, вона є ось тут в архітектурному. В конструктивному у нас вже є осі, там, ну, це заготовки Важливий момент, що кожен з архікадівських елементів, кожен, крім вікна і дверей, має заготовлені для себе шари. Ось ArchiCAD для нас вже це налаштував. От, наприклад, стіна — конструктивна несуча здатність, колона — конструктивна несуча здатність, але вона там є, ну, типу, так, конструктив. Це все несуча здатність. У вас там може бути по-іншому ще названі, попередньо вони не так називалися, огорожа, усередині сходи, сходи, конструктив. От, тобто ArchiCAD назвав вже заготовлені шари і прописав їх до елементів. Якщо є потреба, наприклад, от ми будемо бавитися зі сходами, так, зробити додаткову класифікацію, тобто додатковий шар, то ми додатково потім маємо цей шар знайти ось тут у пошуку. Ось. Але в основному це досить зручно використовувати існуючі і надзвичайно зручно те, що ось тут є вже пошук. Ми ж можемо, в принципі, всі оці шари, які в нас можуть незручно бути названі, можемо їх перейменувати ось так. Конструктивне, там, наприклад, можна поставити сходи та огорожа одиничка, там, або написати один сходи. Ось, а тут взагалі все забрати. Ось, і якщо я перейду на архітектурний, десь там в масиві натискаю одиничку, то один сходи з'являється, ну, тобто в таких в пошуку, бачите, весь масив злазить і залишається лише те, що нам потрібно. Там, наприклад, одиничка чи двійка. В попередніх архікадах цього не було, і одиничку ми повинні були домальовувати для того, щоб вона вискочила нагору. От, наприклад, ось тут так само перейменувати, натискаємо одиничку, і тоді весь ну, у вас не буде пошуку, це у мене він є, а у вас в іншому архікаді не буде. Одиничка стане на перше місце. Тобто була така хитрість, що ми додавали айдішку, щоб вона підскочувала догори. Деколи може бути дефіс, якась кома, крапка. Це буде в ID ліпше місце, ніж, наприклад, буква, тим більше в кінці алфавіту. Ось тут в кінці алфавіту це дуже незручно. А так, якщо ми маємо ось такі от короткі назви, там, чи сходи, конкретні, от важливо конкретні, не вигадуйте нічого такого. Для сходів, наприклад, сходи, для стін стіни, причому можна взяти стіни зовнішні, стіни внутрішні і там перегородки, там, наприклад, конструктивні стіни і перегородки. Лишні краще не вигадувати, тобто ми насправді маємо собі спрощувати життя. І в тому, в принципі, оптимізація. Не треба лишнього, а треба тільки те, що потрібно.
І в архікадівських комбінаціях, оце ArchiCAD не лише попридумував назви шарів і шари, і прописував за елементами, які ми можемо змінювати, але треба переходити ось тут і вибирати той, що ми вирішили. Так? Ще ArchiCAD налаштував нам 10 комбінацій. Зокрема, об'єкт, наприклад, от я зараз покажу вам, якщо я зразу перейду сюди, то будуть зміни. От я заходжу на об'єкт. Ну, в принципі, в об'єкті так склалося, що будинок зник, але він не, і ми його не видалили. Просто стіни в об'єкті заховані. Ну, не знаю, яка тут логіка. Ось, звичайно, що ми це будемо змінювати. Там у відео буде так, що я покажу, як додати стіни. Креслення, воно, бачите, все є. Плани попередні не змінилося, схвалення. О, в схваленні, до речі, лайфхак. От в цьому плані схвалення, ймовірно, є сенс вже фактично використати ось цю комбінацію на план першого поверху. От Еріка може взяти перший поверх, ось отут перейти на плани схвалення. Між іншим, плани схвалення можна перейменувати також, тут простіше, не треба нічого натискати. Можна написати просто план. І все. Дивіться, як конкретно. Причому тут поставимо 0,1. А для чого нам об'єкт на першому місці? Нам, ну, об'єкт, це вже ми взагалі подумаємо, чи він нам потрібний, якщо там будинку нема. Можна нажати, до речі, видалити. Ось, і є у нас цей момент, такий цікавий момент. Ми видалили з вами об'єкт, і зараз нас якогось дива перекинули на об'єкт, а тут пише спеціальний. Цієї комбінації вже не існує. Але переходимо на один план і дивіться, все є. Так? Залишилося зафіксувати ось цей один план на плані першого поверху. Треба у карті виглядів ось тут нажати праву кнопку і перевизначити з налаштуванням поточного вікна. Ось. А тепер, якщо нам потрібно буде з 3D-сіткою, вибираємо креслення. От у нас є заготовка. Це вже буде у нас не креслення, а ми це назвемо з вами 02 генплан. Ось, щоб назвати речі своїми іменами. Обов'язково натискаємо ОК, 02 генплан є. Ну, там, звичайно, будемо робити зміни, бо трава не потрібна всередині. Ось в 3D-сітці заберемо цей елемент по ширині, довжині, ось так, і додамо Додамо ще ось тут прямокутничок. Акуратно ось. Ну, така заготовочка потрохи я там на відео буду забирати осі, наприклад, розставляти розміри. Але нам потрібно зараз зберегти цей вигляд окремо, як генплан. Ось тут ми зараз налаштували генплан і в карті виглядів, знову ж таки, в карті виглядів можна, до речі, переоприділити об'єкт. В карті виглядів був налаштований на те, щоб бути заготовкою для генплану. Але він трошки такий скажений. Якщо я нажму на об'єкт, дивіться, що станеться. Зникнуть усі оці осі стануть такими кінськими, ось стіни стануть дуже символічними, такими непроглядними, дах з'явиться чогось. Ось, і тому тут треба явно багато перепрацьовувати. Є простіший шлях. Заходимо на перший поверх, переходимо на генплан. Ну, бажано тут ще би було 200 масштаб взяти, бо все ж таки 200, потім осі заберемо. В генпланах 200 масштаб мав би бути, попередній об'єкт мав 500 масштаб, тобто це ще крутіший масштаб, а 100 це 1 до 100, це є типовий масштаб для планів. І після того, як ми налаштували масштаб і комбінацію шарів генплан, акуратно на об'єкті клацаємо лівою клавішею, ось тут в карті вигляді, на заготовленому об'єкті, який нам не підходив, так, отой такий з великими маркерами. Клацаємо тепер по ньому, він обвівся синім, клацаємо правою кнопочкою, перший раз лівою, другий раз правою, і вибираємо перевизначити з налаштуванням поточного вікна. Ось. І тепер у нас завжди буде перший поверх такий акуратний без ділянки, а об'єкт буде мати ось таку історію. Об'єкт можна перейменувати ось тут безпосередньо, а можна змінити назву у діалоговому вікні налаштування вигляду, ось тут, там, де в нас ID, до речі, можна додати спеціально, наприклад, це перше креслення 01, ім'я спеціальне, замість об'єкт пишемо генплан ділянки. Якщо ми розробляємо дизайн, от тут у мене всі вигляди мають там обмірний план, план демонтажу, монтажу, влаштування сантехніки і всі вигляди, тільки ті, що потрібно. Підйоми ніякі не потрібно, ну, маю на увазі, тут вам треба, а, наприклад, там не треба. То це можна видаляти. Наприклад, розгортки не потрібно тут, так? Тоді натискаємо хрестик і все рівно видалити. Ось. Тут має бути тільки список креслень, які потрібно. Тут лишнє, наприклад, план стелі. Для чого нам план стелі?
Питання в архітектурі. Так? Допустимо, якщо нам його не потрібно, бо це ескізний, тому тоді клацаємо по папці, бо це ж, бачите, вся добірка, всі 4 поверхи план стелі, заготовка є, усі поверхи повністю. Тому клацаємо по папці цілій, це ж є папка така, так? Зверху тут по папці, і натискаємо «Видалити». Вся папка, ми її почистили. Можна сміливо все видаляти, тому що нам потрібно лише те, що потрібно. Так само вигляди можна акуратно переставляти тут по порядку, щоб вони нам ставали на місця. Наприклад, тут 0,1, ось тут вже перейменувати можна буде 0,2, так, 0,2, окей. І тут, наприклад, фундамент 0,3, тож перейменувати 0,3 фундамент. Ось, бачите, все поетапно, поетапно. Так ми собі вже формуємо якісь креслення, які потім будуть нам працювати на нас. Ось, і є таке цікаве запитання було, коли я почала про це розповідати, коли я почала навчати про шари і комбінації, треба було людям якось образно пояснити, що це, як це працює. І мені уявилося декілька таких образів. Один образ – це якщо ми уявляємо собі якийсь комод, наприклад, є якийсь бардак, і там все на купу. Це те, що в нас зараз було, донедавна, так? І ми купили комод, де кожній полиці, наприклад, є, умовно кажучи, є підпис і є, наприклад, назва жовтий, от Лего, допустимо, різні деталі Лего і різні кольори. А ми купили комод, де кожній полиці написали колір жовтий, зелений, червоний. І ми знаємо, що відкриємо шухляду, так, і там буде тільки жовтий, тільки зелений, тільки червоний. Якщо ми правильно назначимо шари і комбінації. От тут були вже заготовки такі, ми трошки схалявили, так, а на відео іншому ви побачите, як ми можемо елементам передавати. Ну і тут по сходах ми теж надамо. Ось, тобто є один шлях, яким я пояснюю, що це є комод із підписами, кожен підпис – це шухляда. І шари, безпосередньо шари, які мали би мати таку саму назву, наприклад, генплан до генплану, план до плану, так, якщо б ми цим безпосередньо з нуля би цим всім займалися, то воно би мало би мати навіть таку саму назву. Ніхто, ну, тобто всі елементи жовті на поличку жовтий, нічого поганого в тому нема, так? Просто навіть простіше. Ось. Інший шлях вже трошки складніший, ми якраз його зараз заглянемо. Це коли є якийсь шар, який має бути актуальним для двох креслень. От у дизайні це може бути меблі, які повторюються на декількох кресленнях, тому що меблі ми маємо знати Деякі меблі розміщені, щоб розетки поставити, освітлення, меблі дають розуміння про зонування і тому подібне. Ось. І, відповідно, меблі це актуально на декілька поличок. Так? Тобто це пояснення тут не працювало. Тому я придумала наступне пояснення. От, наприклад, є у нас кулінарія і є, наприклад, там, допустимо, список тортів, яких можна зробити з таких-то інгредієнтів. От, наприклад, якийсь там мигдаль, так, то це є мигдальний торт, там, наприклад. Якісь там ягоди лісові – це другий торт. Так? Але і в першому, і в другому торті, ймовірно, є цукор. Так? Тобто є якийсь елемент, який буде актуальний на два рецепти. Так? І зараз ми створимо цей цукор. І зразу, по-перше, створимо його, створимо шар, надамо йому елементам тої якості і подивимося, як він працює. Ми маємо створити шар. Тут, до речі, цікавий момент, я покажу, як його створювати. Це буде шар, створений під зовнішні сходи. От у нас тут в 3D є зовнішні сходи, які хочемо чи не хочемо, але мають бути і у візуалізації, до речі. Візуалізація теж має мати генплан, на всякий випадок перевизначимо з налаштуванням поточного вигляду, бо ви зараз потім понаклацуєте щось, це ж можна, от бачите, в плані того не буде. Ну, поки що є, але, ну, наприклад, сходи пропали, так? Але абракадабра, от якщо ми працюємо в карті виглядів, то повернувшись назад, якщо ви зафіксували комбінацію, то вже щось дуже серйозне з комп'ютером має статися, щоб у карті виглядів зійшов оцей параметр. Так? Ми самі можемо перевизначити з налаштуванням, ось, і тоді воно зміниться, тоді залишиться тільки так. Але якщо ми не будемо цього робити, тут я зараз перевизначу, так, то завжди буду повертатися саме на те, що потрібно. Ось. І наше завдання зробити так, щоб тераса і сходи оці, ну, зокрема оці, це категорія, я бачила, що стіни, вони з'являються там у двох комбінаціях, тобто якщо я перейду ось тут тимчасово, так, то ці стіни є, вони в такому шарі, який, в принципі, застрахований, він там вже є. Але 3D-сітка, об'єкт, так, сітка, його немає в списку. Тому ми для сходів створюємо спеціальні, для зовнішніх сходів, ми так і напишемо, але, напевне, дамо ID-шку 0, зараз будемо створювати. Пишемо створити, напишемо 0,1 сходи.
Сходи, так, але це не прості сходи, ми напишемо вхідні, вхід, там, наприклад, або сходи ділянка. Як ви будете називати свої елементи, ну, це вже ваше діло. Це важливо, щоб це була конкретика. Бо якщо ви довго, наприклад, не будете бачити якийсь специфічний об'єкт, так як, в принципі, як не заходимо на комп'ютер, а там у нас якась логістика була дивна по папках, так, то нам потім ми блукаємо. Так? Тому має бути назва дуже конкретна. Сходи, так сходи, ділянка, так ділянка. Ось, чому я додала сходи і ділянка? Тому що не всі сходи будуть нам потрібні, наприклад, на генплані. Нам не треба на генплані внутрішні сходи, правда? Тому є ділянка. Ось. І не всі елементи ділянки нам потрібні на плані, тому ми додали ще одну ознаку сходи і ділянка. Ну, а ID там вже для того, щоб можна було легко зрозуміти. Хоча можна додати для приколу, ну, ні, мені здається, що 0,1 легше. 0,1 легше, я би додала так ніби 0,12, але це буде складніше в пошуку. Тому краще 0,1 або взагалі забрати. Ну, ось, наприклад, сходи ділянка, хай буде в пошуку, воно все рівно знайдеться. Пишемо ОК, і дуже важливий момент. Цей сходи ділянка, він зараз не актуальний ні на генплані, ні на плані. Тому що хоч тут око розплющене, ми таким чином коригуємо, чи буде відкрите, чи ні. Але тут заплющене і тут заплющене, це є око перекреслене. Нам потрібно клацнути по ньому ще раз, щоб воно розплющилось, і обов'язково нажати «Оновити». Зараз сходи ділянки відкритий для генплану. А для плану він закритий, акуратно, не поспішаючи, треба клацнути на план. Ось. І тут зазвичай, якщо ми перемикаємо, там очі розплющуються, заплющуються. Особливо це було актуально, коли було дуже багато шарів, тих 10 комбінацій, це було надзвичайно складно проконтролювати, особливо на початку, бо ці всі очі скакали, розплющувалися, заплющувалися. Ми чітко дивимося на те, що підкреслене. На плані підкреслено і на сходи ділянка підкреслено, але око заплющене, більше ні на що поки що не дивимося. Клацнули на око і можна, до речі, оновити. І воно саме автоматично розплющилось. І уважно дивимося, не клацаючи. Сходи ділянка поки що актуальні на план і генплан. Ну, про всякий випадок можна ще й на візуалізацію. Хоча зараз візуалізація ми окремо її не виділяли, так, пізніше вона може стати нам актуальна. Про всякий випадок ми відкриємо око, розплющимо, тому що може в якісь моменти якраз може вона нам стане актуальна. Якщо не буде актуальна, то краще буде видалити. Ви на початку відео бачили, як я видаляла тут зі списку непотрібну комбінацію об'єктів. Натискаємо ОК, І остання комбінація, візуалізація нам відкрилася, але це нічого. Якщо ми не фіксували це, то вона буде на місці, генплан. Ось ця річ. Так часто буває, що остання комбінація відкривається, коли ми закриваємо діалогове вікно. Не панікуйте, а проклацайте вигляди, і вона стане на свої місця. І тепер, ну ніби, ми зробили шар і комбінацію, так, але сходи не з'явилися. Чого вони не з'явилися? Та того, що ми для цих сходів не надали потрібного шару. Заходимо на фундамент, ось тут він вже у нас, бачите, я завчасно його тут зберегла. Клацаємо по 3D, ну, можна взяти сітка Ctrl-A, тут наразі більше сіток нема, або взяти так, сітка і Ctrl-A. Всі сітки виділилися. До речі, таким чином можна маніпулювати. Ми можемо переводити всі одразу однотипні елементи. Ну, якщо хочемо декілька типних, тобто, наприклад, ще у вибірці була би стіна, то треба додатково буде змінювати таким чином, як я зараз покажу, шар. А оскільки це все 3D-сітки, іншої потреби в нас нема, то ми взяли сітка Ctrl-A, виділилися всі сітки на рівні фундаменту і переходимо сюди. Ну і тут в параметр шар, так, клацаємо ось тут і в пошуку набираємо сходи. Оскільки в нас є по назві, так, сходи, навіть нема потреби більше нічого клацати, клацаємо сюди і зараз, ну, вони ще не з'явилися, але зараз я зроблю так, що вони все ж таки з'являться. Тут треба задіювати ще один параметр. Це не пов'язано з шарами комбінаціями, це пов'язано з виглядом. У 3D-сітці, як і в інших елементах, є відображення плану підлоги. Ось. Тільки вихідний поверх, а він у нас мінус перший, нам потрібно вибрати вихідний поверх і поверхом вище. На один поверх вище також потрібно. Ймовірно, на генплан теж це буде актуально. Пишемо ОК. І тепер на першому поверсі ми маємо 3D-сітку, яка є нашою терасою. І найцікавіше, в генплані ми цього не мали, між іншим, так? Це завдяки тому, що ми піднялися, ми додали ще один поверх, так? І тепер ми маємо контури 3D-сітки і саму 3D-сітку. Ми маємо доступ до неї і в генплані. Через що? Через те, що у нас сходи ділянка актуальні для першої, другої і навіть третьої комбінації теж Актуальна. Ось, ми це все змінили. Тепер сходи ділянка є і тут в генплані. І якщо ми візьмемо навіть візуалізацію, поки що от вона у нас актуальна, так? Перевизначити з налаштуванням. Ось в третьому вигляді тераса теж у нас є.